Мої вітання усім глядачам на парламентському проект «Позиція». Сьогодні ми поговоримо про реформи, які відбуваються на вітчизняній митниці. Гість нашої студії – директор Департаменту організації митного контролю Державної фіскальної служби Олексій Василенко. Пане Олексію, я вас вітаю.
Доброго дня, дякую вам за запрошення.
Дякуємо, що завітали до нашої студії. Розпочати хотілося б з останнього рішення Кабінету міністрів, яким, яке є достатньо важливим в рамках саме реформування митниці. Я нагадаю, що відтепер фури з продукцією не відправлятимуть на відстій для огляду. От розкажіть, як сприйняли це рішення на митниці, наскільки воно вплине на ефективність роботи загалом?
Ну, ви маєте на увазі єдине вікно, запровадження принципу. Ну, я скажу так, що ця ідея створення єдиного вікна – це не нова ідея, але сьогодні є відповідна політична воля щодо реалізації цієї ідеї. І прем'єр-міністр особисто опікується цими питаннями, і саме тому ще два тижні тому було надано відповідне доручення щодо підготовки відповідного законопроекту. Відповідний проект був підготовлено, постанова Кабінету міністрів, і вона буде запроваджена в дію. Це дійсно це суттєвий крок, ну, на шляху, у тому числі реформування митниці, але цей крок передбачає не тільки реформування митниці, а цей крок передбачає і зміну роботи інших державних органів. Тому що, скажімо так, при митному оформленні товарів у нас фактично буде повністю електронний обмін інформацією з державними органами. Суб'єкту буде достатньо подати митниці відповідний пакет документів і в електронному виді по обміну в межах електронної системи обміну з державними органами будуть отримані відповідні дозволи від інших органів. Це суттєво спрощає, ну, спростить процедуру і митного оформлення, ну і взагалі роботу всіх суб'єктів.
Чи правда, що система повноцінно запрацює вже від серпня? Чи все готове для її реалізації?
Ну, ми вважаємо, що система повинна запрацювати, зроблено все для того, щоб це відбулося. Можливо, на першому етапі буде дослідна експлуатація. Ми розглядаємо такі питання і запровадження цієї системи в деяких митницях Д Ф С. І сподіваємося, що дійсно запрацює в серпні місяці ця система.
Відомо, що вона вплине на те, що будуть спрощені бюрократичні процедури при офор... при оформленні митних документів. Розкажіть, цих документів їх стане менше, чи вони будуть автоматизовані, переведені в електронний вигляд? От взагалі, як, як це на практиці відбуватиметься?
На сьогоднішній день, на сьогоднішній день законодавством передбачено надання, ну, фактично двадцяти дев'яти документів, які можуть надаватися до митного оформлення суб'єктами зовнішньої економічної діяльності. Фактично сьогодні всі ці документи подаються, ну, в паперовому вигляді, скажімо так. Вони скануються і закріпляються до електронної декларації.
З запровадженням цієї системи цього буде робити не потрібно. Тобто кожен суб'єкт зовнішньоекономічної діяльності, подаючи електронну декларацію до митного оформлення, якщо товар, заявлений в цій декларації, підлягає певним видам контролю, автоматична система буде направляти запити до відповідного державного органу щодо отримання дозволу з цього органу. Протягом чотирьох годин, які визначені Митним кодексом, відповідні державні органи надають інформацію щодо дозволу на ввезення цієї продукції або на надання такого дозволу. При наявності такого дозволу буде здійснюватись митне оформлення у встановлений час. Фактично повністю виключається людський фактор. Слід зазначити, що вже сьогодні, ну, на шляху електронного декларування зроблений дуже великий крок. На сьогоднішній день дев'яносто шість відсотків товарів, які надходять на митну територію України, оформляються з застосуванням електронних декларацій. Тобто фактично немає спілкування суб'єкта, декларанта, уповноваженої особи з співробітником митниці.
І тим не менше, чому ми так часто чуємо про корупційні зловживання на митниці, якщо автоматизована система, по суті, має виключати взагалі такі факти?
Корупційні зловживання, ну, багато факторів, які впливають на цю роботу і, скажімо так, на цей показник. Я б хотів би вам довести деяку інформацію взагалі по останньому реформуванню митниці української. Наприклад, сьогодні штатна чисельність митниці складає дев'ять тисяч дев'ятсот сімнадцять посадових осіб по територіальним органам. Слід зазначити, що, наприклад, шість років тому чисельність митниці, української митниці, складала більше вісімнадцяти тисяч.
Тобто майже у два рази скорочення.
Майже два рази, да. Пройшло скорочення, у тому числі за рахунок оптимізації процесів, у тому числі за рахунок оптимізації структури.
За рахунок автоматизації процесів чи...
Ну, наприклад, на сьогоднішній день в штаті митниці митна інфраструктура складається з ста шістдесяти одного митного поста. сто шістдесят один митний пост. Не так давно цих митних постів було сто дев'яносто один, тобто тридцять митних постів у нас сьогодні скорочено. Митна інфраструктура від цього, я не вважаю, що втратила. У нас існують зони прибуття, двісті сорок одна зона прибуття, яка повністю дозволяє сьогодні охопити і надати відповідні послуги суб'єктам на всій території України. Тобто сьогодні двадцять шість митниць, ну, фактично працюють в штатному нормальному режимі функціонування.
Ну, тобто їх робота також оптимізована, так?
Їх робота також оптимізована, да.
Знаємо, що система а, єдиного вікна також передбачає і фото, і відеофіксацію. Розкажіть, це означає, що вся процедура проходження митного контролю, вона певним чином записується, якось фіксується?
Ну, на сьогоднішній день система проведення митного огляду, сама процедура проведення митного огляду не здійснюється відповідний запис. Але є відповідне доручення прем'єр-міністра щодо впровадження, обов'язкового впровадження такої фіксації, саме відеофіксації. З цією метою розглядається питання зараз Виділення українській митниці відповідних камер. Причому ці камери будуть закріплені за кожною посадовою особою, яка здійснює митний контроль та оформлення. Тобто це буде індивідуальний засіб, який буде закріплений за кожною посадовою особою, як особиста номерна печатка. При проведенні митного огляду відеозйомка буде обов'язковою. І навіть коли відеозйомка буде проводитись, ну, за участю співробітників інших органів, контролюючих органів, правоохоронних органів, вимоги до відеозйомки будуть залишатися. Це буде повністю фіксуватися і передаватися на центральний сервер Державної фіскальної служби України. Де це, да.
Розкажіть, розкажіть, для чого це потрібно, хто матиме доступ до цих файлів, хто використовуватиме цю інформацію?
Ну, в першу чергу це потрібно для того, щоб визначитись, ну, в правильності проведення митних процедур, тому що співробітник, який виходить на огляд, він повинен бути впевнений, що товар, який заявлений за вантаж, за митною декларацією, відповідає тому, що фактично знаходиться в транспортному засобі. А що стосується зберігання цих матеріалів, ці матеріали будуть зберігатися, це не є секретом, задля того, щоб можна було проконтролювати роботу цієї посадової особи.
Тобто будь-які суперечливі питання, вони потім мож, можуть піднятися, ці файли, і перевіритися.
Так, да. Да, можна перевірити ці файли і надати відповідну фахову оцінку, у тому числі щодо правильності дій цієї посадової особи.
Ще одне важливе питання у вашій сфері відповідальності – це догляд товарів відповідно до системи управління ризиками. От розкажіть докладно, що це означає, не кожен розуміє саме формулювання.
Ну, на цю тему вже достатньо давно йде, скажімо так, дискусія. Я скажу, що система управління ризиками, автоматична система, існує. І ця система не просто існує, а отримала відповідну кваліфіковану оцінку європейських експертів. Слід зазначити, що, наприклад, сьогодні працівники германської, ну, Німеччини, митної служби Німеччини запрошують наших фахівців для деяких консультацій саме для своєї системи, для її вдосконалення.
Чи правда, що наша система вважається однією з кращих? І знову ж таки на експертну оцінку міжнародну.
Ну, вона входить, скажімо так, в кращі системи, але я не можу сказати, що вона досконала, як і будь-яка система світу. Тому що треба розуміти, що не можна зробити ідеальний продукт, який би дозволяв нам повністю контролювати і замінити посадову особу, яка здійснює контроль. І сьогодні, як змінюється система ризиків, так і змінюються відповідні підходи з боку тих суб'єктів, які займаються контрабандою та незаконним ввезенням товарів. Вони придумують і впроваджують нові схеми, і відповідно і ця система, да, цей процес постійний, і це треба розуміти.
Тобто цей процес він постійний, так?
Але будь-яка система ризиків, будь-яка система націлювання, яка впроваджена в світі, не може працювати без посадової особи, яка буде безпосередньо здійснювати це.
Тому основна система ризиків – це професійне знання співробітників, які виконують ці функції вже на місці.
Ми знаємо, що модернізація така глибока системи, вона розпочалася ще у п'ятнадцятому році. Я так розумію, що вона триватиме і триватиме, так?
Да, цей процес, він, цей процес постійний.
Тим не менше, у Державній фіскальній службі планують і далі е, взагалі розвивати єдину автоматизовану інформаційну систему. От розкажіть, які, яких новацій очікувати найближчим часом?
Ну, плани у нас достатньо амбіціозні, я б сказав би, на рахунок цього, на, на рахунок цього розвитку. Ну, наприклад, сьогодні запроваджено електронний розподіл митних декларацій.
Що, що це означає, розкажіть?
Да, це означає то, що якщо раніше, наприклад, посадова особа відповідно уповноважена, наприклад, начальник структурного підрозділу, після отримання декларації здійснював розподіл, ну, скажімо так, в порядку свого розуміння, то сьогодні такого немає. Система автоматично розподіляє декларації між посадовими особами та надає відповідним особам їх для оформлення. Тобто фактично виключається фактор впливання саме на розподіл в такому сенсі. Це важливо, я не можу сказати, що сьогодні це, ця система працює досконало. Є певний, ну, треба розуміти, є дослідний період, і за цей час, я думаю, що ми повністю відпрацюємо і вдосконалимо цю систему. І ця система працює, одно можна сказати.
В минулому ефірі, коли також була розмова стосовно реформи митниці, наш гість розповідав про те, що планується розробка модулю, призначений підняти рівень аналітичної спроможності митниці. Яка ситуація тут? Що це за модуль і коли буде впроваджено це?
Ми сьогодні активно співпрацюємо з різними міжнародними проектами. У нас, наприклад, ну, сьогодні реалізується проект «Твінінг» за підтримки трьох країн європейських – це Польща, це Литва і Німеччина. За підтримки в цей проект входять три компоненти. Компонент перший – це організація митного контролю і впровадження світових, ну, скажімо так, стандартів, впровадження ен сі ті ес – це міжнародна транзитна процедура, задля того, щоб Україна увійшла в цю процедуру. Компонент другий – це єдине вікно, про яке вже ми казали. Компонент третій – це, скажімо так, боротьба з корупцією в державних органах, ну, в тому числі в фіскальній службі. В рамках реалізації цих компонентів, ну, проводиться достатньо велика робота з залученням іноземних експертів. І є певні результати від цієї роботи, достатньо плодотворна співпраця, і я думаю, що ми можемо очікувати найближчим часом, скажімо так, суттєві результати в цих напрямках, у тому числі, наприклад, впровадження уповноваженого економічного оператора. У тому числі в рамках компоненту один цієї програми таке впровадження вони також допомагали нам, скажімо так, своїй оцінці тих законодавчих ініціатив, які надавалися Міністерством фінансів, і наша служба приймала цьому відповідну, ну, скажімо так, участь в роботі цих груп. Що стосується обміну інформацією, да.
Чи правда, що це питання нарешті зрушило з мертвої точки і Україна продовжує підписувати ці угоди, да, налагоджує?
Ну, нещодавно була підписана угода з Сполученими Штатами Америки щодо обміну інформацією. Ну, це стосується обміну не в режимі, скажімо так, онлайн, а це стосується обміну інформацією в митній сфері. Наприклад, при митних правопорушеннях ми надаємо інформацію про суб'єктів, які, про які запитуються, відповідно, і Сполучені Штати нам також надають інформацію. У нас є дуже гарний досвід обміну інформацією, електронною інформацією в режимі онлайн з деякими странами, з Молдовою, і є дуже гарний проєкт, який реалізовано вже сьогодні з Білоруссю. Є так званий проєкт Prinex, він вступив в дію з першого нуль першого цього року і дозволяє повністю в автоматичному режимі, в режимі онлайн отримати інформацію з білоруської сторони. Ми так само надаємо інформацію білоруській стороні про товари, які перетинають кордон. Тобто з повним обміном інформацією по суб'єктам, по товару, по його вартості. Фактично зловживання, можна сказати, сьогодні на білоруському контролі, кордоні, ну, зведені на нуль. А на...
Тобто це, це двосторонній обмін інформацією, який підвищує взагалі контроль.
Так, да. Да.
І...
Ну, не тільки контроль, і рівень контролю, і можливості цього контролю, а відповідно, ну, і, і зменшують час на проведення цього контролю.
Розкажіть, використання стаціонарних сканерів на митниці, яка ситуація тут?
Ну, на сьогоднішній день митниця стаціонарних сканерів ми не маємо. Ми маємо мобільні скануючі установки, їх тринадцять. На жаль, на сьогоднішній день працюють тільки дві. Наразі Сполучені Штати Америки допомагають нам зараз, ну, ті установки, які знаходяться в непрацюючому стані, скажімо, з технічним їх оснащенням відповідним та таке інше, для, для того, щоб все ж таки вони почали свою роботу. Але сьогодні ми розглядаємо питання щодо встановлення стаціонарних рентген-сканерів на кордоні. Наприклад, з тією ж самою Білоруссю досягнуто відповідні домовленості щодо встановлення на кордоні чотирьох скануючих систем. Дві будуть встановлені з нашого боку, дві будуть встановлені з боку Білорусі. Значить, є домовленості щодо відповідного обміну інформацією по сканам, і є домовленості щодо визнання результатів сканування. Наприклад, ми визнаємо Скануючи документи білоруської сторони, Білорусь визнає наші документи. Таким чином, ці сканери будуть розташовані на кордоні в шахматному порядку. Таким чином, ми перекриваємо на кордоні чотири пункти пропуску. По аналогії, ми плануємо збудувати таку саму систему розташування на кордоні з іншими країнами. Сім країн, з якими є, має спільний кордон Україна, з усіма країнами, ну, це перший крок. Наразі сьогодні йдуть консультації, йде, ну, є відповідні домовленості, є пропозиції по цим питанням, і ці, ця робота просто триває, але вона буде реалізована.
Встановлення таких приладів, воно більш ефективне, так, ніж будь-які мобільні пристрої?
Ну, воно більш ефективне і більш результативне, і воно дозволяє дійсно скоротити час митного оформлення. І я скажу так, що, наприклад, нещодавно поїздка в Сполучені Штати Америки довела те, що сімдесят тисяч контейнерів щоденно надходять на територію Сполучених Штатів Америки. Всі сімдесят тисяч скануються. Всі сімдесят тисяч повністю. Це каже про те, що держава вкладає в систему контролю відповідні кошти і є від цього результат. А від...
В нашої держави сьогодні є кошти, адже, ну, певно, що дуже коштовним є переоснащення митниці під сучасні стандарти.
Ну, одна скануюча установка, якщо брати, ну, дійсно, скажімо так, найсучасніші проекти, коштує близько чотирьох мільйонів доларів.
А нам потрібно скільки?
Нам потрібно мінімум, ну, на кожному чотирнадцять таких установок.
За який рахунок планується взагалі це робити? Як?
Ну, є відповідні, я ж казав вже, є відповідні міжнародні проекти, є відповідні донорська допомога і, скажімо так, є, є пропозиції і є можливості допомогти Україні і з боку Є С, і з боку Сполучених Штатів Америки, і з боку, ну, інших організацій міжнародних. Тобто ми очікуємо на таку допомогу, ну, я думаю, що і держава наша також прийме в цьому участь.
А по іншим напрямкам переоснащення, наскільки вистачає фінансування? Знаємо, що, зокрема, власними силами, силами айтішників Д Ф С намагається, зокрема, створювати те програмне забезпечення, яке необхідне.
Ну, сьогодні, да, дійсно, у нас програмне забезпечення, яке діє, «Інспектор дві тисячі шість», це власна розробка ще Митної служби України, сьогодні це фіскальна служба. І, наскільки я знаю, да, у них не вистачає людей, ресурсів, але робота триває. І, ну, будь-яка держава задля того, щоб отримати результат, повинна вкладати кошти в контролюючий орган. Інакше просто неможливо. Не можна?
Адже саме держава після цього і виграє, під того, після того, коли...
Да, відповідно, да.
Скажіть, які, яку амбітну мету ставите ви собі на свою діяльність і чого плануєте досягти?
Ну, складно сказати, яка може бути амбітна мета. Я думаю, що якщо ми реалізуємо хоча б частину з того, що ми намітили вже сьогодні, це і уповноважений економічний оператор, це і система Ен Сі Ті Ес, це запровадження обміну інформацією і отримання попереднього обміну інформацією від агентів в морських портах. Ми також цим сьогодні займаємось. Ну, це був би великий крок. А якщо б держава і відповідні, скажімо так, наші партнери, іноземні країни надали відповідні кошти, ми могли оснастити свій кордон, ну,
Це було б ще краще.
це було б ще краще.
Ну, ви вже не перший рік на митниці, тому знаєте, як це зробити.
Да.
Я вам дякую за цю розмову і бажаю успіху у реалізації цих ідей.
Дякую вам, дякую за запрошення. Дякую.
Глядачам нагадую, що гостем нашої студії був директор Департаменту організації митного контролю Державної фіскальної служби Олексій Василенко. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.